Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
13 січня із вечора до півночі українці будуть щедрувати. Своїми співами вони вітатимуть господаря і господиню. Щедрівка ніби певний код програмує родину на позитив та добробут у новому році.
В щедрівці віншується уся родина. Це і місяць, це господар, пан господар, це господиня, це дрібні зірки, це діти. Тобто в щедрівці віншується вся велика родина, тому що зараз наступили дуже благодатні, щедрі свята, які нам пропонують очиститися від злих духів, ну, закодуватися енергетикою на добро, на багатство, на позитив.
Як і на святвечір, цього дня готують святкову вечерю, як у народі називають – щедрою. Щодо страв, то в різних регіонах України вони відрізняються. До прикладу, у Дніпрі печуть пироги з м'ясом і смажать гречані млинці. На півдні України популярні бублики, а в гуцулів – вареники, а от на Хмельниччині полюбляють голубці.
Якщо на піст, на голодну кутю, тобто 6 січня було 12 страв лише пісних, то сьогодні стіл повинен бути дуже багатий. Сьогодні, звичайно, найперше це кутя була обов'язково. Але сьогодні можна і ковбаси, і різноманітні запечені м'яса, і голубці наші подоляни.
Ще в цей вечір для щедрувальників прийнято перевдягатись і влаштовувати театралізовану міні-виставу. До прикладу, в Красилівському районі у селищі Рублянка молоді хлопці перевдягаються в так званих дідів і лякають мешканців палицями.
З 13 на 14 і самого 14 числа в нас молоді хлопці перевдягаються в так званих дідів. Вони створюють з рукавів якихось дублянок старих поношених так звані машкери. Це така велика штука на голову надягається. Всілякі стрічки причіплюють, вбираються дуже так файно, але дуже страшно. Крім палиць, вони також використовують батоги і ними теж можуть так добряче побити людей. Тому дехто боїться і загалом всі втікають.
Також щедрувальники могли перевдягатись чортами, відьмами, смертю з косою. Могли навіть робити збитки в оселях і на подвір'ї господаря. Як розповідає пані Галина, такі пустощі несуть в собі добру справу.
Вони щедрували, вони бажали, вони певним чином закликали тільки добрі сили, щоб охороняли і цей будинок, і господаря, і всю їхню родину.
Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».